І різної мелочовки на сувеніри. Це просто такі цікаві предмети за своїм призначенням.
Já jsem mu to přinese už to.
Номери для будинків, квартир 260 крон.
To nesmíchám, jsou to Dčka.
Ano,
Ona šla ve čtyřky, tak tam skočí.
Така мисочка форми місяця, писано, що це миска на кості. Ми будемо вважати, що ми вірно їх зрозуміли. Хожу, знімаю і заздрю, що все так розставлено, не як у мене по ящиках, по коробках. Будемо сподіватися, після війни запрошу вас до себе на склад, де все буде так само гарно розташовано.
Всіма любимий малюночок, дуже гарний сервіз. Багато різноманітних предметів. Композиція ранок не продається для декорування приміщення.
Мені, як людині, що професійно займається продажем посуду, цікаво подивитися на роботу моїх колег. Бачите, також запаковують в пупирки, в ящики. На кожному поверсі ось дівчата сидять, тут якісь нові цінники клеють, бо є нове надходження товару. Вигружають якраз з машини на першому поверсі. Але, ну, аж серце стає, як чоловік, який розвантажує, гримить цими всіма коробками і своєю тілешкою. Серце стає, що там щось розіб'ється. Ціна вказана за набір. Сервіс на 6 осіб. І ще велика добірка рожевої порцеляни.
Також форма і рельєф взяті з сервізів минулих років. З таким малюнком у мене на телеграм-каналі були кухлики ЛКСФ. Бачите, все як переплітається. І деколі, і форми. Мінімалістичний декор доволі симпатично виглядає. І на вході велике різноманіття от таких всяких чашечок з різними малюнками. Ну, вони такі більш сувенірні, але є і з популярними малюнками. Ціни в середньому, 130-180 крон. Я поки що нічого не придбала в магазині, бо хочу потрапити на барахолку і купити собі щось більш вінтажне. Ну, а як вже так не складеться, то повернусь в магазин тут в центрі. Знаходиться, кому цікаво, дам адресу. Або просто пошукайте, називається Дім порцеляни. Якось. Будь ласочка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, як вам сучасна чеська порцеляна. А як я вже сказала, збираюсь в суботу на барахолку і там зніму велике відео. То, будь ласка, підписуйтесь на канал, у нас тут цікаво. Всім дякую за перегляд. До побачення. Гарного дня!